Привіт гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні ми записуємо відео приготування соусу для м'яса з абрикоси. Абрикосу я вже, як ви можете бачити, попередньо помив і очистив від кісточки. Так, ну от у мене тара вже є зважена кіло 870. Це в мене важить каструлька. Ставлю її на ваги. 4 кг і 46 грам. Ну, 4 кг. Тепер нам треба на 4 кг нам треба додати зараз буде цедру двох апельсинів і сам апельсин. І проблендерувати його блендером. Додав я два апельсини з цедрою в абрикос. І тепер блендером його все перетираю. Так, довів я до такої однорідності. Тепер ставимо на вогонь. І після того, як закипить, 20 хвилин треба, щоб воно покипіло ще. Почав закипати соус. Тепер його треба прокип'ятити 20 хвилин. Я помішую, щоб не пристало знизу. Можна вогонь прикрутити. І чекаємо 20 хвилин.
Пройшло 20 хвилин. Наш соус прокипів. Тепер, що я роблю? Що я роблю? Тепер я беру, додаю сюди приправи. У мене вони вже всі ось підготовлені, як ви бачите. Сюди в нас входить сіль. Це на 4 кг 40 грам солі. Часник у мене, от, ще зараз буду я його, це свіжий, через прес пропускати. Потім імбір 6 грам, перець мелений 4 грама, кориця 3 грами, хмелі сунелі 3 грами, карі 4 грами, коріандр 5 грам і цукор 400 грам. Висипаю всі приправи. Так, висипаю цукор, я вже підготував 400 грам. Зразу запах такий пішов. І тепер через прес крупно пропускаю часничок. Так, чесничок ми сюди відправили. І тепер ще раз перебиваю це все блендером.
Так, перебили, додатково розмішали всі приправи і часник ми також з абрикосою, де була недобита, ми зробили таку більш пастообразної форми. І тепер ставлю я його знову на вогонь і кип'ятю 10 хвилин. Закипає в нас це другий раз. І додаємо сюди ще саме основне, це 50 грам оцту яблучного. Додав. І тепер перемішуємо. Залишаємо на 10 хвилин і розливаємо в банки. Прокипів соус. Таку маємо гарну консистенцію. І тепер розливаю його в баночки. Як можна бачити. Спочатку можна подумати, що з томатного соку зроблено. Закрив соус, вийшло 3,5 літри. Зараз перевернув і укутуємо, щоб тепло зберігалося, щоб воно краще смак взяло всіх приправ. Так що, кому сподобався рецепт, підписуйтесь, ставте пальці вгору. Якось так.